Рекордна військова підтримка для України. Такі підсумки двадцять восьмого засідання у форматі «Рамштайн». Міністр оборони Рустем Умєров каже, обсяги перевищать усі попередні роки Великої війни. Британія передає сто тисяч дронів, Німеччина – п'ять мільярдів євро допомоги. Нові пакети готують Нідерланди, Бельгія, Канада, Швеція та Норвегія. У фокусі П П О, артилерія, дрони і посилення нашого оборонпрому. Партнери вкотре запевнили, підтримка України триватиме стільки, скільки буде потрібно. Результати «Рамштайну», переговорний процес, міжнародні візити та інші основні події цього тижня обговоримо з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Пане Михайле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю.
Пане Михайле, власне, «Рамштайн» уперше відбувся без участі міністра оборони США. Тим не менш, Україна отримала від головних партнерів нові пакети допомоги. Як оцінюєте двадцять восьме засідання «Рамштайну» і чи можна вважати, що США уже вийшли з цього формату?
Сполучені Штати не вийдуть з форматів співпраці з союзниками з Європи і з Україною, зрозуміло. Чому? Тому що це йдеться про глобальне лідерство і, безумовно, скажімо так, відійти в сторону і сказати, ви там самі собі щось там облаштовуєте, це означає сказати так, ми більше не є глобальною домінуючою силою. Сполучені Штати на це не підуть, це не дозволить внутрішній консенсус в самих Сполучених Штатах. Це перше, але вони сьогодні, ви праві, переосмислюють свої участі в тих чи інших союзах, альянсах, в тих чи інших самітах і так далі і тому подібне. Ця перебудова буде займати певний час, але, на мій погляд, вони все ж таки повернуться до е, тієї моделі поведінки, до якої ми звикли, да, ну, коли Сполучені Штати відіграють важливу, ключову та модераційну роль. Але щодо самого Рамштайна, цей, скажімо так, цей формат працює, працює достатньо ефективно. Ми бачимо ті рішення, це не тільки стосується пакетів безпосередньої військової допомоги, це стосується і зовсім іншого підходу Європи до оцінки ризиків, які несе Російська Федерація для європейського континенту в цілому, і що треба робити далі. Ми бачимо зовсім інше розуміння концепції НАТО з точки зору європейської безпеки, безумовно. Ми бачимо зовсім інше розуміння цінності України в рамках загальноєвропейської безпеки, і ми розуміємо, що Європа дійсно буде нарощувати. Тут питання тільки в повільності цих, цього нарощування, да, в занадто великій бюрократії, яка притаманна європейському прийнятті рішення і так далі. Але Рамштайн як координаційний модераційний центр продовжує ефективно працювати і буде далі так працювати.
Пане Михайло, у Сполучених Штатах напередодні перебувала українська делегація. Зокрема, керівник Офісу президента Андрій Єрмак зустрівся із спецпредставниками Кітом Келлогом і Стівом Віткоффом, а також з держсекретарем Марко Рубіо і сенаторами. Які головні результати візиту нашої делегації до Сполучених Штатів? Скажіть нам, будь ласка.
Головні результати – це, знову ж таки, синхронізація, скажімо так, все, що стосується модерації процесу закінчення війни, має бути повністю синхронізовано на рівні політичних еліт Європи. Тут в нас достатньо вдало все, ну, за виключенням там низки держав, які відносяться до Європейського Союзу, але між тим Європа в цілому консолідовано підтримує повністю і план України щодо фіналу війни, і методи, які треба використовувати. Так само Україна хоче отримати максимальну синхронізацію своїх планів по фіналізації війни з нашими американськими колегами. Дивіться, є інформаційна складова, ми бачимо різні заяви, перш за все пана Трампа. Вони там дійсно на щось впливають, впливають на певні процеси, які обговорюються в публічному просторі, але є системна робота саме з американськими політичними там, чи політико-галузевими елітами, політико-мілітарними елітами. І отут Україна достатньо інтенсивно працює, має вже достатньо добрі результати. Ми бачимо, що зовсім інша риторика у того ж пана Келлога чи у того ж пана Рубіо. Вони зовсім інакше оцінюють Росію, неспроможність Росії до, ну чи неготовність Росії до фіналу війни, як такої, до небажання вийти з цієї війни і так далі, тому подібне. Що Україні потрібно? Перше, Україні потрібно залишатися партнером Сполучених Штатів чи мати Сполучені Штати ключовим партнером з урахуванням обсягу зброї, яку можна буде або купувати, або отримувати у Сполучених Штатів. Далі. Друге, треба залишатись партнером Сполучених Штатів, тому що вони мають відігравати набагато більш фундаментальну роль, наприклад, у тому тиску, про який сьогодні говорять. Багато хто говорить, що без заборонних санкцій Росія буде продовжувати фінансувати війну, тому що для неї, наприклад, ресурс, там, жива сила, да, вона не має ніякої ціни. Головне, що треба, по чому треба бити, це по інфраструктурним проектам в Росії, ну, мається на увазі по військовому виробництву, безумовно, для того, щоб зменшити матеріальну базу війни Росії. От тут Сполучені Штати, безумовно, за рахунок активної санкційної політики можуть суттєво повпливати на перебіг подій. Знову ж таки, це обговорюється на різних рівнях, на різних майданчиках з нашими американськими партнерами. Далі ми бачимо, що вже, скажімо так, зовсім інакше реагують на події в Україні чи на події в війні на території України, яку веде Росія, конгресмени і сенатори. Знову ж таки, це потребує постійної аналітичної роботи з ними. Вони мають отримувати безпосередню інформацію з України для того, щоб їх позиція продовжувала залишатися проукраїнською і продовжувала працювати на те, щоб ми отримали від Сполучених Штатів необхідну нам допомогу. Дивіться, допомога, коли я говорю, вона може бути в різних форматах. Ще раз наголошую, якщо пан Трамп хоче мати там певні економічні вигоди, певні там угоди вкладати, то, безумовно, Україна до цього також готова, але це треба все ще раз промотувати на території Сполучених Штатів.
Пане Михайло, ви згадали заяви Трампа. Я процитую одну з його останніх, з вашого дозволу. Власне, якщо Росія вийде за межі дозволеного, ви будете вражені тим, наскільки жорсткими ми будемо. Ця цитата з'явилася сьогодні, він сказав її. А, власне, про які межі йде мова, як ви вважаєте?
Дивіться, тут трошки важливо пояснити наступне. Трамп дійсно вважає, що в нього є ще досі є інструменти впливу на суб'єкта на прізвище Путін, що він може на нього повпливати, він може отримати там результативні дії, ну, вчинити результативні дії. Росія може адекватно реагувати на пропозиції, ну, американські в даному випадку, зрозуміло, Росія не реагує, не реагує адекватно на пропозиції там Європи чи України і ніколи не реагувала. Вона б не починала війну, якби вона адекватно реагувала на все це. Але Трамп вважає, що це елементи м'якої дипломатії, які він використовує з моменту інавгурації по відношенню до Росії, і м'яка риторика, заохочувальна, я б навіть так сказав, риторика, і бажання мати постійно там відкриту комунікацію з суб'єктом Путіним, і готовність іти на зустріч там в рамках реалізації якихось потенційно вигідних економічних проєктів, що все це буде мати відповідні позитивні наслідки для Трампа, для репутації Трампа, для Сполучених Штатів і загалом для світу з точки зору фіналізації великої війни. Все це безумовно не так. Росія не зацікавлена в тому, щоб Сполучені Штати реалізували свої ініціативи. Росія не зацікавлена, щоб глобальний вплив Сполучених Штатів зростав. Росія не зацікавлена, щоб Трамп особисто отримав там ті чи інші репутаційні вигоди і так далі, тому подібне. А більше того, ну і ключове, Росія абсолютно точно не може вийти з цієї війни, тому що сама ціна, вартість війни набагато менша, ніж вихід з війни. І це очевидно вже для всіх, в тому числі, і тут я перейду до другої частини. Оці всі заяви Трампа, вони, можна їх оцінювати, вони, ну, там, такі мають там різне забарвлення, емоційно їх можна там сприймати, можна не сприймати. В Україні це достатньо тяжко сприймати, тому що тут для нас все очевидно, хто є ініціатором війни, хто її продовжує, хто не хоче сідати за стіл переговорів, хто не хоче виходити з війни, це все для нас з вами очевидно. Але ще раз, питання в тому, що Трамп дійсно може змінити свою позицію, він її змінить, очевидно, після того, як в Сполучених Штатах буде складений оцей консенсус, про нього я вже постійно говорю, коли чітко і політичні еліти, і ключовий виборець самого Трампа, ну, мається на увазі республіканської партії, зафіксує: ми не можемо програвати Росії, ми не можемо втрачати репутаційний капітал заради там Росії, заради Путіна і так далі. Цей консенсус поступово формується. До речі, якраз візит нашої делегації дозволяє підсилити чи пришвидшити формування цього консенсусу, і після цього Трамп може вжити необхідних інструментів, ну, необхідних заходів, які виглядають як зовсім іншого типу санкційний тиск і зовсім іншого типу постачання зброї в Україну. Знову ж таки, на будь-яких умовах, в тому числі на умовах продажі нам необхідних інструментів.
Пане Михайло, Володимир Зеленський багато разів висловлювався стосовно прямої зустрічі з Путіним. На цьому наголошувала і наша делегація у Стамбулі кілька разів. А які перспективи взагалі можливої зустрічі президентів Зеленського та Путіна, про яку йшлося в Стамбулі?
Враховуючи конструкцію російської держави, безумовно, там є одноосібне прийняття рішень, і Путін одноосібно приймає рішення щодо фіналу цієї війни. Так, безумовно, в нього там є певне оточення і так далі, але все ж таки конструкція цієї держави чітко говорить про те, що безпосередня комунікація на рівні Путін а, може вирішити там певні питання, і Україна до цього готова. Ну, тобто немає сенсу імітувати переговори, про це президент України постійно говорить, давайте без імітації, ми ж бачимо, що ви відправляєте до Стамбулу, наприклад, делегацію, яка не має ніяких повноважень, яка взагалі не може ні про що говорити, і взагалі вона виглядає, м'яко кажучи, бутафорськи, м'яко кажучи, фейково. І е, основна мета цієї делегації, безумовно, імітувати переговорний процес. Тому давайте приїздіть самі, там Путін, будемо розмовляти, отримує там можливості е, публічно в присутності посередників глобальних такого типу, як той же Трамп чи той же Ердоган, обговорити ті чи інші питання. Питання в іншому, питання в тому, що Росія до цього взагалі не готова. Путіну, ще раз підкреслюю, без того, щоб він був наляканий, щоб його примусили до якихось процедур, він нічого робити не буде. Навпаки, ми бачимо вчорашню заяву того ж Путіна, де він відверто говорить, що буде продовжувати, скажімо так, бити по цивільному населенню суверенної країни. Чому? Тому що він вважає, що на нього сьогодні мало тиснуть, і в нього є ще можливості, є ще інструменти, ресурси для безпосереднього продовження війни. Путін, по-перше, давайте я тут зафіксую, щоб було зрозуміло, ще раз, Путін не хоче, не може і не буде виходити з війни без примусу. Друге, Путін дуже боїться будь-яких комунікацій, які він не модерує на нейтральних, ну там взагалі чужих майданчиках, це очевидно. І третє, Путін не зможе вести прямі переговори з президентом України в силу недієздатності своєї. Він не є людиною, яка може аргументувати позиції, яка може ці позиції так чи інакше пояснити. Тому, безумовно, очікувати прямої комунікації поки, отут треба підкреслити, щоб всі не думали, що комунікація не може бути, але прямої комунікації, яка може привести до певних рішень, ми не можемо з вами очікувати, поки не будуть використані інструменти жорсткого примусу суб'єкта, ну давайте вже не про Росію казати, а про суб'єкта Путіна, до переговорного процесу і до фіналу війни. Якщо Путін буде наляканий, тоді будемо зовсім іншу картину бачити, і це, очевидно, приведе до певних там наслідків.
Пане Михайло, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це був Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України.